She used to convince her friends, not to go to the center or not to go to church,
Коли вчитель її запрошував відвідати центр чи церкву, вона часто переконувала друзів не робити цього.
teacher would invite them.
Келі Макларг була студенткою Південного адвентистського університету в Теннессі, коли вирішила поїхати до Таїланду місіонеркою з організацією волонтерів церкви адвентистів сьомого дня.
I actually didn't
Фактично, це не я вирішила, а Бог.
Друзі Келі збиралися поїхати до Таїланду і багато разів пропонували їй приєднатися.
I would see them every so
Коли ми зустрічались, вони запитували мене: «Келі, хочеш поїхати з нами до Таїланду наступного року?» Або «Ти маєш приєднатись до нас».
Але Таїланд був дуже далеко від дому, і Келі не була впевнена, чи дійсно це те саме місце, де Бог хоче її бачити.
I guess I couldn't really
Мені здається, що я просто не могла сказати «ні», бо я зовсім не молилась про це і не знала, чого хоче Господь. А коли я почала молитись, Бог по-різному відкривав мені свою волю.
praying about it, God ways and
Я зрозуміла, що це дійсно те місце, де я повинна бути, тому казала: «Добре, я поїду».
Та Келі опинилася в Адвентистському центрі соцдопомоги в одному з районів Бангкока. Там вона зустріла Юві, батьки якої тримали взуттєвий магазин. В місті їх добре знали і поважали. Користуючись авторитетом, Юві відмовляла друзів від відвідування центру.
sometimes she would even come on Sabbath or during school and just to see, who came to class, so that after they left, then she would talk to them and say, the center is not really a good place.
Іноді вона приходила до центру в суботу, щоб подивитись, хто присутній з її друзів. А після занять вона приходила, щоб сказати: «Ти знаєш, центр не найкраще місце для тебе, не варто туди ходити».
Maybe you shouldn't be going there.
Але Святий Дух і такі люди, як Келі, впливали на серце Юві.
But
І чомусь вона приходила знову і знову.
she would keep coming, but also every time she would come,
І кожного разу, коли Юві відвідувала центр, вона ніби відвідувала церкву.
she hearing the Bible and hearing,
Юві чула вірші з Біблії, дізнавалась про Бога, слухала проповіді, могла відчути любов інших членів церкви.
preached about God and hear the sermons, and she would also, feel the love around her of other church members and the people. And so,
Невдовзі ми побачили величезні зміни в ній самій, в її серці та житті.
huge change in her life and her heart.
Келі та Юві стали друзями. Їм було приємно разом проводити час, розмовляти, робити покупки, ходити на прогулянки і їсти морозиво.
Since I'm a people person,
Я комунікабельна людина. Мені дуже подобається знайомитися з людьми просто на вулиці цього міста, а також в різних куточках Таїланду.
different ties, different parts of Thailand and
Ці люди мають різне походження, вони дуже різні.
every person.
В Таїланді Келлі займалася тим, що відвідувала людей, чиє життя змінилося завдяки різноманітним церковним проектам у місті Бангкок. Вона записувала їхні історії, щоб інші могли побачити, як діє Святий Дух, торкаючись сердець та змінюючи життя. Келлі повернулася додому і продовжила навчання в США. Щодо Юві, її історія ще пишеться. Моліться, будь ласка, за Юві, жителів Бангкоку та цілого світу.